На оптовому складі за адресою Марценюка, 35 продають удвічі дешевшу горілку.
Велика, я питання задав.
Одна пляшка коштує 36 гривень. Ми купили 10 пляшок горілки марки «Клуб Водка» і обійшлася нам ця покупка у 360 гривень.
Кажіть, що знімаєте.
Щоправда, приємні продавці, які ще мить тому відпустили нам сумку фальсифікованого алкоголю, спробували відібрати покупку та накинулися на журналістів з кулаками.
Скажіть, хто ви така, покажіть мені документи. Я метальну зараз камеру, там опиниться на тому.
Не... Добре, добре.
Добре?
Попробуйте.
Вона прийшла мені, бо тут я не знаю, хто ви така я.
Я перепрошую вас, не трогайте мене.
Вийдіть, будь ласка, ви мені камеру, я вам серйозно камеру поб'ю зараз.
Я
Оптова зала складу вмить переповнилася людьми, які не представилися. Ці люди теж проводили відеозйомку на телефони і сказали, що ми вдерлися до них додому.
Провірте, здайте на аналізи.
Наталка, якщо я тако до вас додому прийду в хату і буду знімати.
Я до вас не в хату прийшла.
А куди?
Я до вас прийшла на склад. Ми купили горілку, нам її продали.
На місце події ми викликали податківців та працівників поліції. До складу, у якому перебували працівники Аверсу, впустили правоохоронців та податкову поліцію. Щоправда, горілку, яка знаходилася на складі, податківцям перевірити не дозволили. Цього разу публічних закликів, мовляв, ідіть та перевіряйте, не робили. Тим часом спеціальний прилад, яким на вулиці просканували акцизи, не виявив на них жодного елементу захисту. Це просто ксерокс. Журналістів таки видворили на вулицю. Покинули залу і податківці разом з працівниками поліції. За закритими дверима лишилася горілка з акцизними марками, які дуже схожі на підроблені.
Ні, з собою в мене немає.
Різницю справжнього державного друку та ксероксу виявити неважко і без приладів.
Це мені, типу, я її сьогодні.
Податківці, які були на місці події, від будь-яких коментарів відмовилися.
26.
Один з них, що теж побував усередині складу, у приватній розмові обмовився. Якщо прикинути на око, у приміщенні знаходилося до 400 ящиків горілки марки «Клуб Водка», яку ми сьогодні придбали. Директор фірми «Полісся Трейд», яка володіє всім цим багатством, є Неля Нестерук.
Ну, ми сьогодні отаким чином придбали у вас.
Це дружина вже відомого горілчиного магната, депутата Луцькради Петра Нестерука. Пані Нестерук стверджує, що фальсифікована горілка на її складах – це фантазія.
Тобто ви маєте право продавати з готівкою зі складу товар, правильно? Без касових апаратів.
Готівкою ніхто зі складу товар не продавав.
Ну, ми сьогодні отаким чином придбали у вас.
Це, як завжди, ваші фантазії.
Тим часом у приміщенні складу закрилися працівники, які намагалися нас видворити. А рішення суду, згідно якого можна було одразу провести перевірку, десь забарилося. І хоча катавасія з горілкою відбувається з обідньої пори, і ми одразу після закупки повідомили і поліцію, і податківців, до моменту виходу випуску новин склад не перевірили. Зараз у прокуратурі та під дверима складу перебувають наші знімальні групи. У нас є інформація, що сьогодні буде спроба перевести підозрілий алкогольний напій в інше місце. До слова, цех з алкоголем має запасні виходи через два поверхи. Наші журналісти будуть перебувати біля складу, аж поки правоохоронці не організують перевірки.
19 квітня 2017-го з метою перевірки інформації, отриманої з достовірних джерел щодо продажу фальсифікованих алкогольних напоїв, журналісти ТРК «Аверс» провели закупку алкоголю на складі, що орендується товариством з обмеженою відповідальністю «Полісся Трейд» за адресою місто Луцьк, вулиця Андрія Марценюка, 35. А саме було придбано 10 пляшок горілки «Клуб Водка» за ціною 36 гривень за пляшку. Зрозумівши, що горілка придбана журналістами, працівники вказаного складу почали відбирати у журналістів придбаний алкоголь та намагались виштовхати їх зі складу із застосуванням сили. Після перевірки журналістами марок акцизного збору на придбаних пляшках спеціальним приладом інформація щодо їх підроблення підтвердилась. На виклик журналістів на місце події прибули слідчо-оперативні групи Луцького відділу поліції, Головного управління Національної поліції у Волинській області та Головного управління ДФС у Волинській області. Журналістом ТРК «Аверс» Наталкою Поліщук було подано відповідне повідомлення про злочин до Головного управління ДФС у Волинській області. Однак спливає друга доба, коли волинські правоохоронці свідомо ухиляються від виконання обов'язків. Санкції на проведення перевірки цеху роздобули аж через 1,5 доби. Притому фіскали прибули зі своїми, вочевидь, зручними їм понятими і журналістів на комунальну територію не пустили. Тож простежити, як підготувались до візиту правоохоронців, кореспондентам, які вчора зафіксували цілий склад фальсифікату, ніяк вже не вдасться. У журналістів ТРК «Аверс» є достатні підстави вважати, що досудове розслідування у вказаній справі умисно затягується правоохоронцями на користь посадових осіб ТОВ «Полісся Трейд» з метою уникнення відповідальності. Увесь цей час журналісти ТРК «Аверс» та громадські активісти чергували поряд із вказаним складським приміщенням, аби попередити спроби вивезення або знищення фальсифікованого алкоголю. Під час відеозйомки вказаних подій журналістами ТРК «Аверс» 20.04.2017 представники ТОВ «Полісся Трейд» та невідомі особи, що їх супроводжували, неодноразово із застосуванням фізичної сили намагались виштовхати журналістів із місця події, ображали їх нецензурною лайкою та погрожували розправою. Крім того, один із групи підтримки ТОВ «Полісся Трейд», а саме директор Укргосптоварів Аркадій Климчук, умисно наніс тілесні ушкодження оператору відеозапису ТРК «Аверс» Костянтину Кіцу, після чого кинув у журналістів цеглиною. Вказаний факт зафіксовано на відео. Відповідно до частини 3 статті 24 Закону України про інформацію, умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів та або переслідування журналіста за виконання професійних обов'язків за критику тягне за собою відповідальність згідно із законами України.
Частиною першої статті 17 Закону України про державну підтримку засобів масової інформації та соціальний захист журналістів визначено, що відповідальність за скоєння злочину проти журналіста у зв'язку з виконанням ним професійних обов'язків або перешкоджання його службовій діяльності прирівнюється до відповідальності за скоєння таких же дій проти працівника правоохоронного органу. Статтею 171 Кримінального кодексу України встановлено відповідальність за умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Так, відповідно до частини першої цієї статті, умисне перешкоджання здійсненню журналістом законної професійної діяльності карається штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Частина друга вказаної статті визначає, що вплив у будь-якій формі на журналіста з метою перешкоджання виконанню ним професійних обов'язків або переслідування журналіста у зв'язку з його законною професійною діяльністю караються штрафом до 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 4 років. Погроза або насильство щодо журналіста охоплюється складом злочину, передбаченого статтею 345.1 Кримінального кодексу України. Відповідно до частини першої цієї статті, погроза насильством або знищенням чи пошкодженням майна щодо журналіста у зв'язку із здійсненням цим журналістом законної професійної діяльності карається виправними роботами на строк до 2 років або арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на строк до 3 років. За приписами частини 2 цієї статті, умисне заподіяння журналісту побоїв, легких або середньої тяжкості тілесних ушкоджень у зв'язку із здійсненням цим журналістом законної професійної діяльності карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. З огляду на вище викладене, просимо вжити заходів щодо недопущення порушення прав журналістів та перешкоджання їх професійній діяльності. Не допустити перекваліфікування злочину на побутовий, оскільки інцидент мав місце під час виконання журналістами посадових обов'язків. Наголошуємо на необхідності встановити та притягнути до відповідальності усіх осіб, які вчинили на представників телерадіокомпанії тиск та застосовували до них фізичну силу. На підтвердження описаних нами подій надаємо повне відео без коментарів.
Блядь, перчаток нема?
О, клопотка, твою мать!
Вот это вот все. Так.
Офігеть!
Йо, вот воно є. Вот, короче, вони все мусор покидали. Вот.
Йоханий, йоханий. Наташа, блін, я туди що, лізти ти мішок розбирати?
Конечно.
Тут водка. Водка з дерті, серйозно, оця водка, наша, оця. Во, вот, вона родненькая.
В тебе є сумка з собою?
Нема.
Ми ще знаєш, що зробимо? Ми ще винесемо звідси цей мусорний цей.
Що? Мусор ви прицеп?
Ні, не про це.
Половину вже вивезли сьогодні ми під виглядом мусора.
Да.
Твою мать. Твою дивізію. Давай.
Я перепрошую, це комунальна територія, ви не маєте права тут до нас абсолютно ніякого. Ніякого права.
Ей! Ей!
Ви на це не маєте ніякого права.
Будь ласка, не трогайте даже мене руками.
Красиво мы пошли.
Ви не маєте ніякого на це права, це є комунальна територія.
Добре.
І відбирати те, що ми там знайшли, ви теж не маєте права.
Це взагалі мусор.
Все, йдемо, йдемо. Пошли, каву поп'ємо.
Ні, ми не будемо з вами пити каву.
О, а чого ні? Що, такий поганий?
То саме. Заберіть, будь ласка, руки.
Почекайте, ви до нас мати гне цей чоловік, ви хочете, щоб ми з ним розмовляли?
А з ким я з вами буду розмовляти? Я зараз поліцію визову. Що ви, блядь?
Викликайте. Ми не на приватній території, це територія
Ми на комунальне...
Хто ви такі?
комунальна власність.
Хто вам сказав?
Це комунальна власність.
Хто вам сказав? Закрийте свою камеру.
Що ви робите? Що ви робите обережно?
Нічого не заб... Хто ви такі?
Це комунальна власність.
Ми журналісти, ви на нас зараз напали.
Де бейджик вас?
Зараз буде, чекайте.
Почекайте, я маю право тут ходити.
Блядь, алкоголіки. Треба визвати поліцію, бо це без...
Викликайте.
Викликайте, викликайте.
Треба визвати поліцію, які придурочні. Убери камеру, я не бачу, що ти...
Ви не маєте. Я зараз дістану посвідчення.
Покажи документ.
Що ви робите?
Покажи документ.
Що ви робите?
Документ. Алкоголічки ходять по території.
Ось, іди сюди!
Ви кончені продажні сучки, блядь. Ідіть отсюда, блядь, укроповські, блядь.
Викличте тих хлопців, що стоять, тих активістів.
Давай, де там ці, де поліція?
А ну вийшли звідси быстренько.
Де поліція?
Поклич охрану.
Викликайте поліцію, викликайте тих активістів.
Охрана! Охрана!
От моє посвідчення.
Яке ваше посвідчення? А де бейджик? Права, це паспорт.
Вот бейджик, вот мій бейджик.
Паспорт, де бейджик? Оце йде бейджик. Де?
Я такого бейджика не ношу.
Що ви тут провокацію устраиваете?
Ну все, йди отсюда.
Не устраивайте провокацію, вийдіть.
Почекайте, що ви робите?
Чого ви провокацію робите?
Придурочные, блядь.
Виходьте, виходьте, виходьте. Провокації не робіть, не робіть провокації.
Ми не робимо провокацій.
Продажні ті самі, не робіть провокації.
Закрой свою камеру, блядь, и иди нахуй отсюда. Дура, блядь. Проститутки пособирались тут с бутылками ходят. Две проститутки, шмары, блядь.
Вони не мають. Ні.
Скотина. Иди нахуй отсюда, придурочная, блядь. В следующий раз собаку спущу, блядь, еще пизды получишь, поняла?
Ты ж журналистка.
Пошла нахуй отсюда, курица, блядь.
Продажна.
Иди сюда, зайди сюда. Что ты, блядь? Что ты нахуй? Козел, кого ты?
Спеціально провоцирують, Петрович!
Кого?
Поліція, тут стоїть охорона, не знати, які хлопці.
Вони Петрович, пожалуйста!
Пидор ебаный, блядь.
Хай визивають міліцію, придурки, блін.
Хай визивають, то ж банда.
Яке ви маєте право це робити?
Бандитки ви нещасні.
Що ви робите вообще? Що ви робите?
Це не є приватна територія. Чого ви перекрили дорогу?
Схаменіться вже нарешті!
Провоцируєтесь там, знаєш де, блядь?
Ви заблокували мені повністю всю роботу. Що ви робите?
Ми дорогу вам закрили.
Що ви робите? Яку дорогу вам закрили?
Це є комунальної власності майно. Це є дорога. Ви його орендуєте усього-навсього, відкрийте ворота.
Слухайте, яке комунальної власності майно? Вам яка різниця якої власності? Що ви робите?
Це є комунальна власність.
Заблокували роботу, добилися.
Відкрийте ворота.
Ви добилися того, що ви хотіли. Міліція прийде, хай дивиться, що ми нічого не випили, нічого не забрали, розумієте?
Заебала уже. Что ты, дура, снимаешь, проститутка ты? Ебаная.
Петрович, будь ласка,
Ти бандитка одна з другою.
вони спеціально це провоцирують, спеціально.